Плануємо потроху збирати меблі для нашої бесідки. Отакого плану розміщення у нас планується. Тут у нас довжина буде три двадцять, а сюди десь два. Поддони стандартного розміру. На середній ряд будемо використовувати страшненькі. Тут не дуже важливо, які вони будуть. Головне, щоб вони держалися, в принципі, кучі. Вони слугуватимуть тільки для нарощення висоти. Спочатку вирішили позривати дощечки, які нам не потрібні, для облегшення конструкції. Потім в подальшому ми зможемо їх використати для того, щоб де у нас будуть щілини, цими рейками закрити проміжки. Відцентровуємо їх, щоб візуально вони стояли на одному рівні. Якщо ви плануєте на продаж робити якесь комерційне замовлення, то краще шкурити їх, обробляти краї. Звісно, там, де не буде торкатися нога і не можна буде загнати задирку, то можна їх і не шліфувати. Але якщо ви хочете, щоб вони повністю були покриті або лаком, або яким-то засобом для дерева, то спочатку шкурте, фарбуйте, а потім накривайте. Так як у нас є компресор і вже одну із лавочок ми робили, то нам буде не так важче залізти у важкодоступні місця і добре воно прокраситься.
Давай, Доня.
Скріплюємо поддони між собою. З'єднуємо саморізами оцю і оцю верхню дощечку нижнього піддона і нижню дощечку верхнього піддону. Для того, щоб закріпити поддони, використовуємо отакі саморізи.
Ще, ще одну штучку. І було отак. Я зняв, зняв, сделаем так, сделаем так.
Для того, щоб зменшити отвори між дощечками, позривали і трішки їх здвинемо.
Тут дев'ятсот міліметрів. Нам потрібно піддон наполовину розрізати. Розрізаємо на чотириста п'ятдесят міліметрів на навпіл поддон ось такою болгаркою, з таким кругом. Взяв телефон в руки, покажу вам. Це наша готова спинка. Е, це оці великі поддони, що не по розміру. Тобто в них ширина отут дев'ятсот міліметрів, тобто дев'яносто сантиметрів. Я розрізав на сорок п'ять сантиметрів. Потім вийшло, що ті трошки були длинше, я їх вкоротив. Ми їх ставимо ось так от. Туди, щоб воно ниряло. Тобто буде виглядати щось отак от. Далі показую, що ззаду. Ззаду у нас якби поддон тут стояти не буде. Отак спинка. Ну, ми поки беремо наші дощечки, що ми можна покріпше щось знайти.
Ставимо ось так от. Ставимо в самий низ. Воно буде ставати прямо в ту якби нішу, можна сказати. От той отвір поддона. Отак воно йде як розпорочка якась, можна так сказати. Тут воно буде стояти отак. Ми це обріжемо, закріпимо на саморізи, там теж. І тут ми поставимо якусь отаку планочку. Усилимо, як би сказати, буде хтось опиратися, щоб у нас було все гарно трималося, ніхто не упав назад. Тобто буде держатися ось тут, ми закріпимо. І там буде. Зараз буду показувати. Довго я грався, як його це все зробити, з яким, з яким углом спинки його все зручніше. Все, як я розповідав. Ми спочатку, ну як спочатку, Це наші упори, щоб спинка назад не впала. Можна і менше ставити, ну я поставив їх більше з тих планочок, що ми позривали. Чотири штучки. Дві по центру, по бокам. У нас є, от, якщо взяти, наприклад, одну, ось вона впирається. Один упорчик. Далі упорка іде в нас з цієї планочки і упирається ось тут. Тобто воно сидить тут намертво. Я його позакріпляю саморізами, все дуже гарненько. І буде гарна лавочка. Отака, зачищу її, обпалю, оброблю. Всі угли, всі угли згладяться. Все буде гарненько. Цією планочкою, оцею, я регулював тут угол, угол спинки. Тобто можна було поставити її більше руба, більше наклон. Ну, це такий більш оптимальний варіант, тому що спинка от в такому положенні, і вона ідеально стоїть по упорам оцим. І для спини дуже гарненько можна якби наїстися, отак сидіти, опертися, і живіт не буде мішати. І спина відпочиває. Так що все в процесі. Я хочу отак от планочку сюди зробити збоку.
Отака у нас виходить конструкція. Поки що поставили так, і ще залишиться чоловікові зашліфувати. Плануємо також закупити або пошиємо власноруч спеціальне покриття, диванчики м'якенькі. От, також придумали такий імпровізований столик. От, покажу вам трішки ближче. Різний вийшов трішки рівень, так як тут буде іще цементуватися покриття, тому ми не підганяємо вже його під один розмір, а вже коли буде тут стяжка підлоги, то тоді будемо зрівнювати вже поверхню, а може, як будемо прикривати його подушками, нічого не бачу в цьому страшного. Пофарбувала чайник, зробила таку імпровізовану клумбочку. От, тут посадила, посадила чорнобривці, мені то вони по запаху не дуже подобаються, але вони будуть гарною такою шапочкою, тому, тому так.